Сьогодні зранку першим ділом ми пішли не снідати, а поки було світло, я швиденько зайнялась пранням. За тиждень добряче так назбиралось. Хоча у нас встановлені сонячні батареї з акумуляторами, ми все рівно стараємось заощаджувати. І ось таке прання або сушку я вмикаю лише тоді, коли є світло. І ось так потрошки, не поспішаючи, підкрадаються до нас вже новорічні свята. І ми вже почали потрошки думати за подарунки для рідних, тому що це завжди важкий процес. Кожному хочеться дарувати щось потрібне, бажане. І от зараз думаємо над подарунком для бабусі. У нас постало питання, що вона не може до нас приїжджати, а внука все ж таки хочеться бачити. Але з тим телефоном, який у неї є зараз, просто неможливо навіть по відеозв'язку поговорити. Після прання я пішла на кухню все ж таки робити нам сніданок. Чоловік каже, спечи млинців, тому що стоять банани, а я в холодильник, там є лише молоко, тому швиденько побігла в магазин по яйці. Млинці завжди роблю за рецептом три стакани. Але сьогодні більш робила на око, тому що зменшила порцію до одної склянки. І поки я тут поралась на кухні, чоловік вже повернувся з почти, забирав наші посилочки. Ну і повертаючись до теми подарунку бабусі, вирішили все ж таки брати їй телефон. Якраз в одній з коробок до нас приїхав на огляд відновлений телефон від Comfy. Тому давайте розпаковувати та дивитись разом. І так, відновлені смартфони від Comfy – це оригінальні пристрої, які пройшли перевірку. Серед них є айфони та Google Pixel. Кожен такий телефон у Comfy має сертифіковані запчастини, постачається з дванадцятимісячною офіційною гарантією, включно з батареєю, і має тридцять днів на повернення навіть без браку. Такі телефони продаються в новому брендованому пакуванні Comfy і містять ку ар-код з прозорою історією відновлення. Тому Comfy – це однозначно number one з техніки та гаджетів. І знаєте, некомфортно не спілкуватися з рідними, а комфортно все ж таки купувати відновлені телефони в Comfy. Тому беріть собі на замітку, як, наприклад, варіант подарунку для когось з рідні. Ну а ми пішли снідати. Вам нагадую не забувати підписуватись. Будемо вдячні за лайк.